Багато. Ще кілька розділів і можна відправляти видавцю. Річ, відчепись. Що тобі потрібно? Ну, давай подивлюся. Ні, Річ, мені зараз ніколи, відчепись. Лети, погуляй. Які круті яскраві тіні. Ой, що там? Річ, що сталося? Як вигнала? Ой, припини! Відчепись від мого волосся. Чому мене постійно відволікають? Знову ці витівки Річі. Потрібно це припинити. А ну йди сюди, негіднику. Так себе поводити не можна. Посидиш в клітці та подумаєш над своєю поведінкою. Ой, бідолашний, відпусти його, будь ласка. Він же такий гарненький. Іди сюди, я тебе випущу. Давай більше не будемо сваритися. Згоден? Дай п'ять. Бувай. Я рада, велике дякую. Відчепись. Венздей, ти така хороша, дякую.